Вітаю! Мене звати Наталя, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok, і я рада вас тут всіх бачити. Сьогодні відео буде невеличке, коротеньке, розкажу про те, що у мене вишилось, що у мене дов'язалось і який у мене є фініш. Давайте почнемо з мого процесу замку. Нойшванштайн, якщо я все правильно <laughs> вимовила. Ось так виглядає цей дизайн. Я вам уже говорила про нього, хто регулярно мене дивиться, знає про цей дизайн. І, власне, на зараз у мене вишилось ось така ситуація. <laughs> Ось стільки вишилось. Бачите, це десь, ну, ось ця частина фактично. Ну, як не вся, це прям ця частина, але тим не менш, ось стільки у мене вишилось. Вишиваю я на аїді, яка була в наборі. До речі, хто не знає, артикул цього набору К201. Вишиваю я на аїді з цього набору, вишиваю я нитками, які були в цьому наборі, це ДМС. От, і розмір цієї вишивки буде 25 на 35 сантиметрів. Власне, шию я його із задоволенням. Як ви бачите, це робота за тиждень, десь приблизно, і я її вишиваю вранці. От мені чомусь іде прям ранкова ось така тема, коли я беру каву перед роботою, йду і сідаю і вишиваю тут, там якихось півгодини, 40 хвилин вишиваю. От. Тому от так от я прозвітувалася, от стільки в мене вишито, і давайте перейдемо до інших цікавих моментів. Також у вас зараз на екрані ви бачите, що у мене є готова робота, фініш. Це набір від торгової марки «Фрузелок». Ось така Леся Українка, наша письменниця, наша культурна діячка, наша красуня, і вона є одним із символів культурної спадщини. От, і тому зараз, ви знаєте, багато, ну, ви бачили 100% ці набори. Зараз Фрузелок випускає таку цілу серію. От, і, божечки, десь я вже діла, Ага, знайшла, чекайте. От. Прев'ю. Так, ось так виглядає прев'ю. Це набір під номером 1608, Леся Українка. Я вишила його десь за тиждень. У мене якраз було так, що вранці я вишиваю замок, ввечері я вишиваю Лесю. І от сьогодні буквально я її довишивала і захотіла показати вам. Ще потрібно приклеїти фетр і поставити на підставку. Зараз я схожу в магазин, куплю клей і пензлика і приклею, буде в мене Леся стояти. Так, що у мене ще є цікавого тут для вас?
Серветка. Серветка, яка <laughs> приїхала до мене, зі мною, точніше, сюди, з попередньої квартири, і там я її дов'язала ось на етапі без оцього завершеного кола. Вчора до мене приїжджала Танюша, яка знімає ці майстер-класи. Я, Танюш, дякую тобі за ці майстер-класи. І вона мене так пожурила. Ну, не те, щоб пожурила, вона мене запитала, там, як мій шалик, так. Я кажу, ой, буду шалика перев'язувати, зараз ми до цього з вами прийдемо. А потім я подивилася на цю серветку, думаю, ну вона стоїть та й стоїть, лежить собі, точніше, нитки на ній стоять, ну, божечки, тут залишилось всього нічого, реально вишити оцей фінішне коло. Ой, вишити, господи, зв'язати. І я тільки що сіла, за якихось 15 хвилин взяла і зв'язала. <laughs> Реально, ця серветка не була дов'язана десь, може, місяця 4, тут, щоб ви розуміли масштаб трагедії, <laughs> так? І за 15 хвилин сіла і дов'язала. Тепер у мене є прекрасна ось така серветка, гарно зараз колір передає, коли я кладу руку. Я буду її активно користуватися. Ось у мене на цю серветку ще є смачності. Це також привезла Таня. Вчора я вирішила трішки посмакувати. Це Бейліс. Так, хочу собі дозволити трішки посмакувати. А що ще? Хоча, так, алкоголь <laughs> шкідливий для вашого здоров'я, будь ласка, не вживайте, не беріть з мене приклад, поганий приклад. Так, і ось такий у мене є моток пряжі. Ось моя шаль, і я буду її... Ой, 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 трояндочки. І я буду її розпускати. Ось стільки я вже зв'язала. Я буду її розпускати, тому що я помилилася. Не те, щоб помилилася, я просто неуважна, бо потрібно там робити дві петлі, а між стовпчиками я робила одну. І спочатку я робила правильно, потім я почала помилятися і вирішила її розпустити і почати просто перев'язувати. Бачите, тут воно вже пішло на новий колір, бо тут сірий-сірий такий був, а ось вже перейшов на новий колір, і я почала свідомо помилятися, і на цьому у мене справа скінчилась. Власне, ось такі у мене досягнення за цей тиждень. Досягнення раз – це фініш по фрузелку. Досягнення два – це фініш по серветці, який вже, божечки, скільки часу минуло, як я її зв'язала. От, і просування по замку. Невеличке відео, я ж вам кажу, бо, направду, нема чого особливо знімати, немає якихось особливих новинок. Я в минулому відео вам розповіла дуже багато всього. Упевнена, що вам навіть це відео зайде. Я упевнена, що ви любите такі мої навіть коротенькі відео. Ну, правда, я не створена <laughs> для того, щоб бути повноцінною блогеркою, адже я не можу там розказувати по 100-500 мільйонів хвилин, годин про щось одне і розмусолювати, розтягувати. Це не моє, це не моя звичка, і я так не вмію. Тому, коротко, є Леся від фрузелка, є готова серветка, є шаль, яка буде розпущена сьогодні. І є ось такий процес в замку, точніше, ось такий проміжний звіт вам в замку. Я сьогодні, до речі, ще перебрала ось ту корзину свою і познаходила там ще купу всього цікавого. Мені хочеться вже багато чого дошивати, а направду мені хочеться взятися за своїх коней від Dimensions, але я якось так, не знаю, трошки торможу. І ще там купа є, там є маяки від хитрих синиць, теж потрібно продовжити їх шити. Далі там є ще мая, ой боже, там стільки всього цікавого є, і хвиля є, ой, там стільки всього цікавого, за все хочеться братися. Побачу, можливо, до речі, навіть хвилю трошки просуну. Ой, я думаю, що на прийдешньому тижні буде багато чого цікавого, бо зараз я отак от вам все розказую, завтра неділя, ви вже в неділю бачите це відео. І я думаю, що я в неділю присвячу себе тому, що я розберу дещо, можливо, трішки прошию, і вам про це трошечки розкажу, і це відео вийде в наступну неділю. Ну що, на цьому все. Коротеньке відео вам під каву. Була рада з вами бачитись тут. Поспілкуємося в коментарях. Вам гарного дня. Бережіть себе, дослухайтеся до попередження, до тривог і ховайтеся в разі чого, тому що сьогодні були нальоти і Хмельницьк постраждав, тому, будь ласка, не ігноруйте тривогу, просто по максимуму забезпечте собі там якесь укриття, якщо ви не бігаєте, не ходите нікуди. От. І, будь ласка, бережіть себе. Тихого неба нам всім. Україна понад усе. Смерть ворогам. До наступних зустрічей. До побачення.